Друзі, всім привіт! Сьогодні була в агромагазині. Давайте подивимося, що ми там придбали. Ми придбали ізобіон. Це як імуностимулююча така суміш, яка допомагає розвиватися кореням, зеленій масі. Для наших рослинок, які недавно висаджені, буде дуже добре. В один флакон з ним треба, от пакетик цього, пакетик цього, Квадрікс, він від шкідників нас захистить, навіть якщо у вас зараз їх нема, то це як профілактика буде. Ці два пакетика в один флакон на 5 літрів. Потім на майбутнє нам актоцид, це біологічна речовина від шкідників, коли буде період активного плодоношення. Воно безпечне для людей, тому ми попшикали, день почекали і вже можна вживати в їжу наші плоди. Ну, приліпач, звичайно, можна звичайне мило використовувати, ну, але було то взяла. І фітоспорін, те, що був, ну, в мене щось там на клубнички не дуже гарний якийсь пушок. Може, теж попшикаю ним. Так, ось це ми купили. Ще я купила нитку для підв'язки. Я її люблю. В минулому році мені мама купила таку тільки помаранчеву. Класна. Краще, чим хлопкова, тому що вона, ну, під дією сонця не... В неї там написано навіть було ультрафіолетовий захист, що вона не розлагається на сонці. Ще купила цибулю, ну, звичайно, чорнушку. Казали голландська, ну, сорт голландський, Red Baron, але звичайна, ну, наша чорненька чорнушка. Я вже відкрила, цікаво було подивитися, без тієї голландської оболонки. А з цибулькою я вам розкажу, що я буду робити. Я буду їй робити стратифікацію. Це дуже цікаво, огородники таке люблять, тому в наступному відео дивіться моє відео про цибульку. Все, всім до побачення!